Скажіть, будь ласка, десь тут Балога живе? Дальше? Йдемо далі.
Так, отже, громадський рух без парканів доїхав до міста Мукачева на запрошення в гості до Віктора Балоги. Ось зараз ми вже знаходимося біля його будинку, біля його паркану. Всі ті самі атрибути, декларація, хліб. Капустян Сергій, Олійник Василь готові до роботи.
Тихенька така вулиця. Спокійно. Добрий день.
Доброго дня!
Слава Україні.
Героям слава.
А то ми з одного боку, з другого боку не знаємо, де вхід.
Там п'ятьовка проживає.
Ага. Ага.
Ага, зрозуміло.
Прошу, будь ласка.
Перше ми у вас хліб український за українськими традиціями.
А де купили?
У вас в Мукачево купили. Тому запашний, запиталися про вас як про господаря. Непогані поки що відгуки.
Так, дві ділянки сорок дві соти на двох. По двадцять дві соти. Там уверху на флюгері, да?
Ага.
Якщо добре подивитися, він в другу сторону, дев'яносто дев'ятого року е- ми ввели в експлуатацію цей будинок. Тобто, коли я сюди перейшов, то мені було тридцять шість років, а коли почав будувати, то було тридцять два.
І одинакової форми все.
Дзеркальне відображення, дзеркальне.
Робоча веранда.
А так, робоче, тут я друзів приймаю, тут каву, чай, сигарети, посиділи, коли хороша погода.
Це вже на зиму запасаєтесь картоплею.
Да, вже запасаємося на зиму. І прямо вхід до гаражу.
А, в гараж.
Да, да.
Ага. До речі, про транспортні засоби. У вас немає жодних в декларації транспортних засобів, ваші тут є.
Ви, ви правильно підмітили, машина на фірмі.
Так.
Скільки коштує таке авто?
От цю машину, саме цю брали два роки тому назад за п'ятдесят тисяч євро.
Ви нову її купляли?
А ні, був.
Їздите самостійно?
Чи з шофером?
Так. І шофер, і я їжджу.
Скільки коштує шофер зараз в місяць?
Ну, десять тисяч гривень.
Я хочу ще запитатися вас за декларацію гараж сорок вісім метрів. Оце, напевно, він і є, так?
Так, да. Я зараз можу.
А, це, це все разом воно нарахується?
Да, да, це разом, да. І та будівля, і це разом.
А, ну.
Тут має син е, меншу квартиру, сто квадратів на другому поверсі. Оце ще час.
А це як е...
Це, там будинок великий, да, там живе багато господарів, але він має одну з квартир, менший син там живе.
більший, так?
А старший теж має сто квадратів, метрів сто п'ятдесят звідси теж.
Тобто тут ви тільки самі з дружиною проживаєте, чи.
Поки що ми самі, да.
Ага. А взагалі охоронець у вас є тут, залишається завжди, чи.
Е, є, який сидить є, є однозначно, на двох, на двох, на двох.
Я так розумію, що бо це за статусом. Ага.
Є, однозначно. І крім того, а, а там водокачка, воду.
А оце що за будівля? Угу.
Угу.
А, так ви з свердловини берете воду?
Ми маємо і свердловини, ми маємо і з центральної мережі воду. Так, є.
А це лісові.
Це, хлопці, тюльпанне дерево молоде, то більше, воно цвіте повністю у липні місяці тюльпанами.
Це звідки його?
Е, культивується в Західній Європі всюди. Голландія.
Скільки коштував приблизно ландшафтний дизайн?
Дизайн я сам робив <laughs> в той час.
Е, ну, ні, я маю на увазі дерева.
Дерева. Ні, ну дерева, якщо брати, то ці дерева я сам робив закладку в школці, то нічого не коштує.
Угу.
А оце дерево я купив був років десять тому назад у Угорщині. Ну, доларів п'ятдесят.
Ага.
Да.
Що найдорожче є тут тако?
Тут нема нічого дорогого. Тут нема нічого дорогого.
Тобто ви.
Тому що ти береш маленьке, а виростає велике.
А ви розставили?
Для чого велике купувати? Ну, я бачу там в Києві кранами ставлять, грузять по дві-три тисячі, по десять тисяч євро. Нема змісту, тут нема де розвинутися. Це вс...
Угу.
Тут принцип такий самий, як у Німеччині, як в Австрії. Все має бути мале і компактне.
Зрозуміло.
Ну, давайте заходимо до хати, хлопці.
Давайте.
Це два поверхи у вас, так?
А, ну, підвал і два поверхи. Так. Будь ласка, куди хочете, туди можете йти.
Так, ви показуєте, розповідайте, ви ж хазяїн, ви знаєте
Ні, та ви, ви, та.
Заходьте, будь ласка.
краще.
Це у нас вітальня на другому поверсі у нас.
Це вхід в підвал, так?
Да. На другому поверсі у нас а, спальні три. Е, Соня, підходь. Підходь, попадеш до хлопців у кадр. Це в мене моя менша доця.
Давайте.
Добрий день.
Доброго дня.
Софія. Е, ну давай, хлопці, проведи у, на кухню, це ж твоя територія. Ну так де в підвал. Давай, давай, давай.
Скільки обходиться будинок в триста п'ятдесят квадратів?
Якщо брати пік зимою, да, то газ, електрика біля трьох тисяч гривень.
А хто готує на кухні?
Я і мама.
І мама.
В основному мама, яка має помічницю.
Так, ну, поки в мене школа, то я.
Чи, чи в основному ти, а мама допомагає?
Ні, я мамі трошки допомагаю.
Яка кухня як?
Я так розумію, хазяйки, яка б готувала, немає.
Ні, я готую сама.
Самостійно. Зрозуміло.
У нас, у, у нас, у нас
Картини у вас такі цікаві. Пейзажі місцевості, я так бачу. Це якийсь місцевий художник.
це, розумієте, ну якби майстри, Закарпатська школа, вона дуже відома на Україні. Це тут у нас багато робіт, це Бокотей. Ну, вони такі в одній ці Кашай, картина. Кашай, а у нас це Манайло.
Це як подарунки чи придбані?
Щось подарунки, щось придбане, тому що, розумієте, ну як, Віктор Іванович дуже дружить взагалі з митцями закарпатськими, навіть ті, що не є живими, то з членами родин, і розумієте, і ми, у нас дуже багато творів закарпатської, закарпатської саме школи. Це,
Запрошую за стіл, хлопці. Прошу.
да? Боже, світло, я дуже там виключаю. У нас так.
Невеличкий погріб бачимо.
Ні, ну то, бачите, запаси, запаси рідіють, рідіють.
Які питання до мене є, я готовий
Так.
Давайте по декларації.
відповісти.
Ну, дивіться, по декларації у нас ми взяли е, за чотирнадцятий і тринадцятий рік.
Так.
Коли ви займалися бізнесом, а коли були на державній службі?
Бізнесом я займався до дев'яносто восьмого року.
До дев'яносто восьмого року.
В дев'яносто восьмому році в березні місяці пішов на вибори, в квітні на сесії мене затвердили міським головою. І з того часу, по тому законодавству, яке в нас сьогодні є, ти маєш комусь це передати. Ну, я це все передав дружині. Тепер діти підросли і фактично не стільки дружина, скільки старший син займається, повернувся з навчання і зараз займається е, всім нашим бізнесом. Тому, починаючи з дев'яносто восьмого року, Бог бачить, я бізнесом ніяким не займався.
Ну, в...
Є така в чотирнадцятому році дарунки, призи, виграші триста вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Так, це цікава стаття.
Скоріше, скоріше всього, що це було, е, син подарив мені, передав квартиру у виді подарунку. Скоріше всього, що ця сума.
А де вона знаходиться?
От то, що я показував.
Ага.
А, це сто, а, це ось, напевно, сто двадцять три квадратних метри, які ви вже декларуєте.
Да, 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 це, мабуть, та квартира і є.
Добре.
В основному ви тут проживаєте, так?
Тут і в Києві.
А в Києві у вас там квартира чи будинок?
Ну, я думаю, що можете прийти подивитися, як там живемо, можете зробити.
Ну, якщо
Якщо запросую.
Будь ласка.
запросите, буде.
А, але квартира чи будинок?
Е, це така дача маленька, квадратів сто п'ятдесят.
Хайте, він задекларований, то і будинок сто п'ятдесят.
Главою. Ні, ні, я то знімаю. Чи главою, чи, в нас є квартира в Києві на Панельній. Коли я був у четвертому скликанні депутатом, то от я там жив. От у нас є там квадратів біля п'ятдесяти квадратів на Панельній.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім, точно не знаю. Немає значення, на якій я посаді працював, да, чи головою секретаріату, чи два рази міністром, чи депутатом.
Я завжди стараюсь бути в суботу-неділю в Закарпатті.
Угу.
Угу.
Завжди. Це традиція.
Я хочу запитатися, в дві тисячі чотирнадцятому році у вас так само з'являються дві земельні ділянки сім тисяч чотириста три квадратних метри, бо в тринадцятому не було.
Ну, то це, мабуть, паї.
Ага.
Це паї.
Е,
Да, паї.
Це ви як приватизували? Не купляли?
Ну, це ж мені, так як я житель села, я був колись.
А, ну я ж, я ж кажу, ну але це ви видали.
Да, да, це мій пай особисто в селі.
Можна розповісти безпосередньо по всій нерухомості, яка є, просто де вони знаходяться?
Давайте. От у нас є нерухомість в селі Чинадієво, це під Мукачевом, так? Ну, ми умовно називаємо, що це е, дача на е, Синяк, кажемо.
Угу.
Угу. Там є будинок чи там тільки?
Е, там, там будинку ще немає, ми будуємо, да? Але в нас там є зараз е, біля річки баня, там зал для прийомів, десь на п'ятсот квадратів всіх будівель разом. По Волошину, тут, цей будинок. У нас пів будинку належить Павлу, пів будинку належить Андрію.
Угу.
І, в принципі, що ви розуміли, ну, у нас в Закарпатті така традиція, що ті батьки, які дітям довіряють, так, то завжди це, що мають, то передають їм.
Угу.
Але в той же час користуються спільно цими речами. Це по Волошину, так? А квартира на Маргітича, це, що я показував, це на мені.
Угу.
Угу.
Ті квадрати. А, ділянка в Завідській сільській раді. Пайова земля один чотириста вісімдесят один га.
А це, напевно, цих два разом.
Да, да, да,
Да, це
Сім.
да, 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 бо два паї.
один.
У різних місцях це два паї.
Да, да, да.
От вулиця, з якої ви прийшли.
Угу.
Там проживає мама Оксани. Але квартира вже на Оксані.
Ага.
Ага, так.
Так само, як, так само, як ми на дітях, вона вже на Оксані. Ділянка під будівництво на Горьку, ту, де ми жили раніше з Петьовком, так?
Угу.
То залишилась просто там земля.
Ми розкидали, да, земля тільки, бо ми розкидали все нуль п'ять га.
Угу.
Це ваша нуль п'ять чи вся нуль п'ять?
Отам, де ми жили, вся нуль п'ять. Вся нуль п'ять.
Тобто у вас там двадцять п'ять?
Ні, ні, це вже все Оксани, нуль п'ять.
Ага.
Угу.
І, е, і ще одна цифра є, дві треті ділянок, Чинадіївська селищна рада, да? Там загальна площа у нас е, разом з лісом зі сім один один десятий га е, землі. Одна третя часть із цієї частини, да, на Оксані, одна третя часть на Павлу меншому і одна третя часть на Андрію Балозі. От і все, що ми маємо по всій Україні.
Угу. Е, і підскажіть по автотранспортних средствах, тобто у вас їх жодних немає?
Так.
Е,
Е, на підприємстві є, значить є е, на підприємстві джип.
І конкретно якими автомобілями ви користуєтеся?
Я користуюсь А вісім, яке ви бачите, оце я нею конкретно користуюся.
Цим автомобілем?
А є ще в нас для роз'їздів по Закарпаттю Land Rover Jeep дві тисячі сьомого року. Є у нас мікроавтобус Mercedes дві тисячі шостого року. Так. І у Києві є в нас Шкода, на якій я по Києві їжджу. Е, дизеля. Ось ці чотири машини.
А зарплату, яку ви отримуєте зараз народного депутата, ну я думаю, що навряд чи вам вистачає її. І взагалі, як ви її отримуєте, як ви її витрачаєте?
На картку отримую її. На картку, да? На загальну картку, на яку також мені також е, дружина гроші ставить. <laughs> Е, ну, скажу вам чесно, якщо брати самому, то в мене, в принципі, втрати невеликі. Да? В нормальній сім'ї, якщо нема хворих дітей, нема в сім'ї нікого хворих, ну, п'ять тисяч гривень прожити, це, знаєте, це по стойці смирно треба ходити.
Це нормально.
Оце так по ниці виділити, худеньким і дуже скромно, да?
Так.
А, тому сказати, що я живу за зарплату цю, не, ну, в мене язик не повернеться, я ж не хочу ідіотом перед людьми виглядати, і мені ж ніхто не повірить про це.
Тобто це основні активи, якими
Ну так, так, там приписують одне, друге, третє, все.
Угу.
Е, і він повиходив от, зі всіх, бо там були і з моїми братями разом був бізнес, і з Василем Васильовичем Петьовком. Зі всього вийшли, зробили диверсифікацію і тільки два напрямки – торгівля і виробництво цегли.
приходилося щось таке вирішувати, в принципі, чи приходили до вас з такими пропозиціями, можна сказати, там, лобійськими, та, в, там, чиюсь земельну ділянку забрати, там, чи, ну, вірніше, там, вирішити питання по видачі
Лобістські.
Питання корупції у Мукачеві ніколи не стояло.
земельної ділянки.
А я і не пам'ятаю, щоб там хтось приходив і казав, що от виділи мені земельну ділянку, і я тобі за це дам гроші. А от на Банковій, працюючи головою адміністрації президента, так, там запитів було багато, пропозицій було багато. Я ще ми цю тему не розвивали, я розумію, що вона вам інтересна. Але попит на корупцію складав, я вам скажу, інколи пропозиції були і сто мільйонів, і двісті пропонували, так. Ні разу е, такі е, запити не були реалізовані. І в якійсь мірі мені приємно, тому що ну, сьогодні Ющенка там пинають зі всіх сторін, так? Але з точки зору відношення до грошей, він по-філософськи відносився і ніколи собі не дозволяв а, такі речі робити. І, в принципі, мені з цієї точки зору було легко працювати. Те, що сьогодні відбувається на Грушевського, на Банку, мені, мені здається, що корупція з'їдає владу сьогодні.
Я вибачаюсь, заявляли не один раз, ну, вірніше, в засобах масової інформації, про те, що є якась конфронтація між інтересами вашими і десь Ланьо, ну, десь тут.
Ну, ви візьміть зараз, сходіть до нього на інтерв'ю, то от, ну, поспілкуйтесь, так? Ну, які може бути інтереси, якщо Балога бізнесом не займається, Балога нічим таким не займається, щоб в мене був. Я ж вам назвав два активи, які працюють.
Ні, ну можливо, десь із бізнес десь пере... сімейний пересікається.
Я виключно, виключно. Тут є чистий офіційний бізнес, а там є наркотики виробництво, збут наркотиків, контрабанда сигарет. Ну, якщо я в цих, якщо я в цьому не, не беру участь світоглядно і, і з точки зору на нас зверху той начальник з великою бородою дивиться, то які можуть бути в мене інтереси? Це все просто ярлики навісили, як Балога феодал Закарпаття, Балога mm-hmm. власник Закарпаття. Ну, ну якщо, якщо е, платять телебаченню, іншим виданням платять, щоб все десь щось підкинути, ну хай вішають. А коли люди приходять в Закарпаття, подивляться, та не такий той Балога страшний, та нібито все нормально. Ну і це підкинули по цьому хлопцю. На які інтереси? Я можу тратити гроші, але в мене інтереси тільки одні, щоб ми з вами жили краще в цій державі, і щоб не було е, на вулиці біди, і щоб наші діти з вами не купували від таких бандитів, депутатів, не купували наркотики, які виробляють і в Закарпатті, і за межами, і тут збувають. І міліція на це абсолютно не реагує. Отут у нас конфлікт інтересів є. Бо я переживаю за громаду як мукачівську, так і українську. А він переживає за те, щоб заробити гроші.
Якщо б ви стали зараз главою адміністрації президента, перші три поради, які б ви порадили нашому президенту?
Попросили, я б не пішов.
От уявімо таку ситуацію.
Якщо ви хочете просто змоделювати штучно, так, цю ситуацію, перше, що б я, я йому порадив, то поставити технократичний уряд, де він не поставив ні одну свою людину, а підібрав людей незалежних.
Так, так, звичайно.
Так? Друге, я би все-таки порадив йому провести систематизацію законів, які ведуть країну до цивілізованого розвитку, і не вкласти там по один, по два закони у місяць і сказати, що ми якихось успіхів досягли. Один пакет за один місяць прийняття законів, які комплексом, які дадуть можливість країні змінитися.
Комплексом.
Це, до речі, робота президента. І третє, я б на його місці вибачився перед українським народом, який зробив його президентом, за те, що він рік байдикував, нічого не робив, наробив багато помилок, стандарти рівня життя опустив низько, війну, яку обіцяв зупинити, не зупинив, то я б йому порадився вибачитись і Попросити авансу ще на рік, що він справиться, і почати виправлятися.
Це підняло в рейтинг, ви вважаєте?
Якщо б почав робити, то підняло б. А якщо б просто знову, а якщо б знову, а якщо б знову попросив і, і нічого не робив, то це називається вже другий раз брехав, тоді точно нічого не підніме.
Ні, ну зрозуміло. От саме от такі кроки. От. Все, дякуємо, Віктор Іванович, за те, що прийняли в своєму будинку.
Дякуємо за відкритість.
Так, дякуємо за відкритість і сподіваємося, що інші народні депутати Верховної Ради, можливо, інші чиновники місцевого вашого рівня і іншого рівня будуть брати приклад і також не боятися отак відкривати двері для нас і для просто бути відкритим для людей.
Так, а також, якщо буде нагода запросити в київські нерухомість, то ми з радістю так само
Так, ми
Ми домовились, ми домовились, ми
покажемо, що показати.
чекаємо ваш, та вашу обіцянку.
домовились. Хай вам щастить. Дякую.
Все, дякуємо. Все, ще раз.
Я дякую вам.
Щасливо.
Є.